Скорпіони, привіт! Новини для вас з 18 по 24 серпня 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, чи Венера, чи Асцендент у Скорпіоні, розклад для вас. Які новини для Скорпіона? У вас карта часу і карта змін. Ну що, оракул вам говорить, що прийшов час. Час іде на твою користь. Скористайся цим. Можливо, не на часі, щось потрібно почекати. І карта зміни. Ви на порозі змін, тому прийміть це як належне. Класна енергія, скорпіони. Зміни йдуть у ваше життя, щось міняється. І ви тому причина, звісно. А є також, що вам оракул каже, що, можливо, щось не на часі, тому що час зараз грає на вашу користь. Щось потрібно може почекати вам. Ух ти! Ну що, якісь ви трошки незадоволені на цьому тижні будете. Карта <clears throat> без сили. Незадоволеність, якась така меланхолія буде і відчуття, що у вас пустота і немає сили на щось. І у вас карта здивування. Будете здивовані обставинам, людям, тобто як складається. Ви будете спостерігати і дивуватися якимось обставинам, як все складається. Можливо, тому і вам казав оракул, що потрібно почекати, тому що час зараз на вашу користь, для того, щоб побачити якісь зміни. Так, які події у вас будуть відбуватися? Давайте дивитися, скорпіони. Початок тижня. Паж жезлів, комунікація. З чим це пов'язано? Рицарь кубків і двійка жезлів. Ну що, буде, можливо, у вас вибір спілкуватися з кимось, не спілкуватися. Буде вибір комусь щось сказати чи не сказати, вийти з кимось на комунікацію чи не вийти. Буде відчуття перехрестя стосовно якоїсь комунікації сердечної. Середина тижня у вас зірка. Енергія водолія, багато мрій, надій і сподівань. Візьмете паузу, четвірка мечів для того і шістка мечів. Візьмете паузу для того, щоб повирішувати якісь питання і зрозуміти, як їх вирішити. Тобто є у вас якісь бажання зцілити щось, або є мрії, надії і якась ваша, куди ваша зірка, куди вас кличе. Но треба взяти якусь паузу для того, щоб вирішити ці питання. <clears throat> І кінець тижня. Десятка пентаклів, сімейна карта. Карта стабільності, трійка пентаклів, можливо, у когось трикутник. Або робочі питання, якщо це для вас актуально, і дев'ятка кубків. Ну що, <clears throat> сімейна карта, можливо, ви будете думати про новий якийсь проект, про новий колектив і нову взаємодію, і ви будете емоційно задоволені, можливо, те, які ідеї або до вас приходять, або взаємодію з цими людьми вам буде приносити задоволення. Енергія загальна. Про що ми будемо говорити? Ми будемо говорити про імператрицю. Доросла жінка, фігура матері, дружини, творчості вашої, якщо ви жінка, і це не про стосунки. Так. Досить непогано, можливо, будете взаємодіяти з мамою багато, або просто з дорослою жінкою, якщо ви чоловік. Для когось материнство актуальне. Ну, наприклад, вагітність когось. Так, давайте дивитися. Що це у вас за паж жезлів, що за комунікація у вас? Ну що, лицар пентаклів, нічого не рухається. Тобто, ну да, вісімка пентаклів в робочих питаннях, і вам є, можливо, ви повернулися на роботу. Як варіант. І тут йде комунікація, що ви повернулися на роботу або повертаєтеся на роботу. Як варіант, <clears throat> але тут є відчуття, що ви комунікуєте про якісь робочі питання. Ви хочете відчувати себе на коні і проявлено. Тут є планування. Планування по робочих питаннях, куди прикладати свої зусилля, для того, щоб відчувати себе на коні. А для когось актуально дійсно, хтось повертається на роботу. Наприклад, з отпуска. Ну і да, і та у вас тут на дні колоди десятка пентаклів, про яку ми тут будемо говорити. Давайте будемо уточнювати, <clears throat> що ж це все-таки у нас тут є. Лицар кубків, що за комунікація? Світ, можливо, дуже багато спілкуєтеся в інтернеті. Ну, хтось тут відстоює, ух ти, тут якась є супротив. Тут є супротив. У вас відчуття, що ви з кимось хочете поговорити, но або з вами хтось хоче поговорити, можливо, через інтернет. Тут є карта світ, закриття одного циклу, і також це інтернет і дальні переїзди, поїздки. Можливо, хтось говорить про переїзди і домовляється про якусь роботу. Як варіант.
Но тут є супротив. Ви впираєтеся, хтось впирається, з ким ви хочете комунікувати. Там є стан війни, тобто непонятка, маніпуляції, хтось зупиняє вас. Двійка жезлів, що ж тут за вибір такий? Можливо, ви хочете з кимось зв'язатися, але там є супротив. Двійка жезлів для скорпіонів. Ну ось, вас стресує цей вибір. Вас стресує і сонце. Туз мечів і сонце у вас тут. Ну що, ви тут на перехресті прояснити, хочете якоїсь чіткості, ясності. Ну, у мене відчуття, що ви на перехресті не знаєте як. Скорпіони, є якийсь супротив у вас, якщо це в робочих питаннях, як ми проясняли, то ви тут намагаєтеся зрушити щось з місця, якісь фінансові питання і робочі питання, але там є супротив, що хтось або щось вас зупиняє, і ви через це стресуєте, що ви... Тут є ясність і рішення, це, до речі, може бути про дітей, тут карта дітей, для кожного буде різне. Але у мене відчуття, що є супротив, і ви не знаєте, як правильно вчинити. Можливо, ви не можете комусь сказати рішення, або не знаєте, як правильно прийняти рішення, через це стресуєте, тому що ви на перехресті, йти направо чи наліво, і ви будете тут прояснювати. Ну є тут супротив і карта маніпуляцій і самообману. І ось двійка жезлів, які ми проясняємо на дні колоди. Однозначно супротив якийсь є. Якщо це кажу про переїзд, ви будете тут комунікувати, можливо, про роботу, там, куди мені поїхати, що робити. І ви чомусь тут стресуєте, можливо, не так легко наважитися. Легко, як кажуть, приймати рішення на словах, а от зробити важко. Зірка, що у вас тут за мрії, бажання, що за реалізація, що ви тут хочете? Енергія водолія. От імператриця ваша з'являється, скорпіони, доросла жінка, колісниця. Ну, однозначно тут, якщо є якась, ви мрієте кудись відправитись до якоїсь імператриці, якщо ви чоловік, це ваша мама може бути, дружина, тому що це сімейна карта, це кровні родичі.
І тут ви хочете кудись однозначно відправитися. Можливо, додому, можливо, там до своїх батьків, до когось з рідних, з кимось побачитися, наприклад. Четвірка. Що ж у вас тут, скорпіони, ви так довго думаєте? Що у вас тут не виходить? Що потрібна пауза? <clears throat> Ну, однозначно, енергія у вас тут відлюдника, енергія діви з'являється. Треба, ну і знову четвірка мечів, підтвердження, дійсно, і четвірка пентаклів. Ну що, ви себе стримуєте, треба взяти якусь паузу. Зупинитися, полежати, стагнація, це відпочинок, зупинитися і знайти в собі ту істину, що я хочу і куди мені рухатися далі. Однозначно тут іде зупинка. Можливо, ви хочете кудись відправитися, але ви думаєте, треба чи не треба. Ну, кажуть мені тут точно, ви, можливо, візьмете там тиждень часу, тут сімка пентаклів, очікування, королева кубків, ваша іпостась, якщо ви жінка, і рицар жезлів. Можливо, ви хочете відправитися до якоїсь людини. І ви думаєте, відправлятися вам чи не відправлятися. Можливо, є різниця у віці у людей, тому що тут рицар жезлів і королева кубків. А тут у нас імператриця, також доросла жінка, тому і енергія рака, до речі, тут є. У мене відчуття, що ви тут візьмете якусь паузу для того, щоб подумати, чи їхати вам, чи не їхати. Якщо ви жінка, можливо, кудись ви хочете поїхати. Якщо ви чоловік, можливо, ви до жінки хочете якоїсь поїхати. Ну, вона вам приносить щастя. Ви хочете поїхати туди, де вас наповнює щастя. Ну, ви візьмете якусь паузу подумати, можливо, за поїздку, чи поїхати, чи не поїхати, як поїхати, що там, спланувати щось. Десятка пентаклів. Що тут у вас з десяткою пентаклів? Тут є комунікація паж жезлів, п'ятірка кубків, вас щось засмучує. Засмучує в якийсь і король пентаклів. Можливо, у вас є в карті, а на дні колоди ще й башня. Ух ти, трах-бабах, щось трапиться. Зміни. У ваших питаннях сімейних або триангуляції будуть однозначно зміни. Тут є комунікація, засмучування короля пентаклів із-за фінансів або із-за стабільності. У мене відчуття, якщо ви жінка, можливо, ви спілкуєтеся з цією чоловічою енергією, вам це засмучує. Ну, це людина стабільна. Но мені кажуть, що тут приходить башня, тобто будуть зміни. Давайте подивимося, в чому зміни. Можливо, це в робочих питаннях зміни, або в сімейних будуть зміни. Також це може бути через триангуляцію зміни.
Трійка пентаклів. Що це за ситуація? Колесо фортуни. Ну що, однозначно, або робоче питання змінюється, колектив, вісімка мечів і король кубків. Якщо трикутник, якщо ми говоримо, тому що для мене трійка пентаклів завжди трикутник, хто дивиться, знає. Не тільки робочі питання, для мене це трикутник. Тут бажання змінити цю ситуацію, но ви натикаєтеся на обмеження. Не знаю, не можете змінити, не маєте інструментів, не знаєте як, обмежує вас, може хтось заблокував, ви не можете просто поговорити з людиною. Тобто є якісь обмеження, щоб здійснити колесо фортуни, ці зміни, чи в робочих питаннях, чи в ситуації між людьми. Натикається на зміни, то ці зміни, вони натикаються на вісімку мечів, на неможливість змінити цю ситуацію. Колесо фортуни це блокує. І тут ваша іпостась, чоловік знаку вода. Дев'ятка кубків. Паж пентаклів, нові починання, паж мечів, знову комунікація, і вона йде в блок. Переосмислення. Якщо нові починання, якщо це про роботу, про проект, то тут, можливо, ви хочете якусь розпочати нову роботу, нові якісь нововведення ввести в роботу, новий якийсь колектив, взаємодія, щоб досягнути десятку пентаклів. Ось ваші нові починання. Ви, можливо, комунікуєте, но візьмете паузу, можливо, не на часі. Можливо, ви починаєте розуміти, що зараз так, як є, ну, норм. Не на часі зараз, можливо, вводити якісь нові, тому що ви візьмете паузу. Там іде все в тягамотину, в переосмислення, що, можливо, зараз, ну, не на часі, не потрібно цього робити. Або потрібно почекати, або ще потрібно розібратися в тих питаннях робочих. Якщо це в стосунках і стосується триангуляції, то тут є якась сімейна історія, яка засмучує, тут є комунікація, но є обмеження в діях, так, як ви хочете зробити, і воно все йде в переосмислення, в зупинку, в блок. Це пауза. Все йде в паузу, бо ви не можете прийняти якесь рішення. Вас щось обмежує. І давайте дивитися, імператриця. Що ж це за тема? Вона в нас якраз ось тут. Давайте подивимося. Двійка кубків. <laughs> Серденько розбите. І десятка жезлів. І важкість. Ну що, якщо ви чоловік, є однозначно імператриця. Вона, до речі, ось тут у вас. Вона пов'язана з щасливими моментами, з радістю. Те, що вас наповнювало. Є двійка кубків. Є почуття, взаємні почуття, є стосунки. Но ці стосунки серденько розбите. І це викликає важкість. І це викликає важкість, тому що вона має велике для вас значення. Якщо ви жінка, у вас є почуття, ви дуже ресурсна, молода, гарна, але у вас серце розбиває і є важкість. Можливо, у когось є відчуття провини. Наприклад, там, чому так хтось поступив. Така, знаєте, тяжка трошки енергія. Можливо, хтось із-за матері. Стосунки з матір'ю якісь важкі, або щось трапляється з... Може, ви посваритеся, може, якась ситуація з цією енергією відбудеться, як з мамою, наприклад, і у вас буде важкість, ну, наприклад, там, чому не змовчав, там, чи чому сказав, чи чому так поступив. Кожного буде по-різному, але однозначно з імператрицею у вас пов'язано дуже глибоке почуття, радість, но є важкість. Щось не получається. Щось вас викликає це відчуття тривоги, болю і важкості.